Казкові автобуси для малозабезпечених дітей організували представники молодіжного виконкому. Кажуть, хотіли зробити малюкам справжнє свято до Дня Святого Миколая. В цьому їм допомогли окремі місцеві перевізники, які безкоштовно виділили автобуси. Першочергово, кажуть організатори акції, планували відвести малюків в косівський маєток Святого Миколая. Однак через складні погодні умови вирішили просто покурсувати Франківськом з казковими героями.
У нас є різні ігри, загадки, конкурси. Тобто ми постараємося, щоб в нашому автобусі ну, діти навіть не мали часу сумувати. Ми постараємося їх розважити, щоб взагалі під час ну, всієї поїздки, щоб їм було весело.
Ну, я вважаю, що кожного дня потрібно створювати казку, але на, насправді дуже складно в суеті, в побуті створити іменно кожний день свято. І завдяки тому, що є свято Святого Миколая і Новий рік, ми хочемо долучитися до кожного серця, подарувати їм частинку свого, своєї душі і сказати, що насправді вони потрібні.
Чарівники, ангели та лісові звірі розважали близько тридцяти п'яти дітей. Щасливчиків подорожі в казковому автобусі вибирали в управлінні освіти через молодіжні клуби.
Тут у нас є дуже багато підліткових клубів, і вони вже там з тої кількості дітей, які входять в ці підліткові клуби і займаються там, вже відбирали таких діток. Тобто це дітки десь від восьми, від семи років до десяти.
Окрім поїздки, вистави казкових героїв всі малюки отримали ще й подарунки, як і годиться до Святого Миколая.